Нього на щочі, то ти такі? До кого на війці, давай. Що буде робити, що робити? Що, треба ложку тобі, да, да, да. А це за тебе за де, давай.
Ну, що ти робиш, розкажи. Ти їстиш? Огірочка? Квашеного, да?
Моєї зірки, добра ложечка. Да. Ти красуня. Ти красуня мамина.
Корисне, да? Смачний? Кисленький такий, да? Отак, да? Ай, та ти ж.
Такий добрий макає в водичку. Та ти що?
М, я навіть не знала, воно ж так смачно, да? Треба собі так скуштувати. Так смачно?
Да. Тоже ївся трохи. То трошки заїла тут, мам, то я не сильно, я це просто на око, мама око хотіла позирати, да. Позирати хотіла. Да? Ну скажи, Ганусь, що в тебе на очі? Мам, мене їза на очі, я просто годувала своє око, я так кхек, кхек, а пхек злобила. Я годувала своє око, дай на луку видати. Дай на луку мені, дай на мені видати. Боже, щось заїлося все. Ганусь, око їло. Око, в кого їло око? В кого око їло?
Так захотіла такого огірочка, да, Аріна? Ти захотіла?
Ні, не хочу.
Дивись.
Мені теж смакота. Я їм горобця вже з'їла його голову. Поки горобця, ну ти теж їла. Кушаю, підкушую хвостик.
Миєш руки? Ще й в чай з м'яти треба помакати.
Ой, ні! То мій жаль.
Чого? Треба було випити? Правда, Ганусь. Все, що залишилось на столі, все Ганусіне.
І друге їсть? Та я мені треба буде годувати очі, ноша. Конечно, ма. Ти що думала, що вони буде голодати, голодати. Я котика нагодувала все. Рінка прийде з школи, буде рада соки сити, соки сити.
Да, Ганусь? Ой, яка. Смачний огірочок.
О, ну Гануся.
Ти, ти ж бачиш, Арінка, як треба. Спочатку в чай, потім в воду, потім їмо. Спочатку чай м'ятний.
Ну, це якось сильно активно, ні? Як на мене.
Як на мене.
Бери, попробуй, чи смачне. Добре? Тут вже втопило яйце. Нічого, нічого, давай мені. Показуй.
Я його нагодувала трохи, трохи нагодувала. То нагодувала кота, то годувала кота. Що ти така жадна? Око трошки поїла, мам, трошечки поїла маленьке моє оченятко, да. Я ложку зараз можу кинути, можу легко.
Ну йо, ну йо.
Нуся, дивися мокра. Може, підкачай рукави?
Може підкацає, Арін, може і не підкацає, бо я зараз дуже активно їм.
А, ну, вже не всі рукава мокрі, то я тікай. Від за очі.
Добре таке? Страва така добра така, що хочеться танцювати. Ммм, вода з огірком, це просто смак, да? Ой, таке смачне.
Мгм. Мгм.